Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Тому Господь так відказав: якщо ти не вернешся, то тебе приверну, і перед лицем твоїм станеш. А як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої. До тебе самі вони звернуться, а не ти до них звернешся. І сьогодні тема нашої п'ятихвилинки здоров'я «Благородне і нічого нікчемного». Слово або хвороба, рак, вона вселяє в людей багато страхів, і проте є способи, завдяки яким ми можемо зменшити ризик виникнення у нас цього захворювання. І ось що говорить Американське товариство боротьби з раком. Багато епідеміологічних досліджень, а вони проводили на сотнях тисяч людей, показали, що в людей, які дотримуються дієти з високим вмістом фруктів, овочів і низьким вмістом тваринного жиру, м'яса і калорій, знижується ризик захворюваності на всі види раку. Отож, якщо ви бажаєте захистити себе і свою сім'ю від раку, то прислухайтесь до простих порад, які стосуються нашого з вами харчування. Виключіть або мінімізуйте з раціону вживання м'яса, особливо червоного, і тваринний жир. Не використовуйте в харчуванні смажені, копчені продукти, зведіть до мінімуму вживання продуктів промислового виробництва, що містять консерванти. Також не зловживайте сіллю, виключіть гострі спеції, занадто гарячі страви, не паліть і не вживайте спиртних напоїв. Також обов'язково додавайте в свій щоденний раціон продукти, які містять вітаміни-антиоксиданти, такі як вітамін А, вітамін Е і С. Вони допомагають у боротьбі з раком і також запобігають його розвитку. До них належать рослинні продукти з вітаміном Е, це різноманітні горіхи і насіння. Але, будь ласка, звертайте увагу, вони не мають бути старими і прогорклими. Рослинні олії не більше 1-3 столових ложок на день, авокадо, пророщі зерна пшениці, жита, люцерні, зелені листові овочі і зелень. Також рослини, що містять вітамін С, чорна смородина, відвар шипшини, чорноплідна горобина, цитрусовий, болгарський перець, зелені листові овочі, зелень, вітамін С, на відміну вітамінів А та Е, організм не накопичує, тому продукти, в яких він міститься, потрібно вживати і споживати щодня. Зелені листові овочі і зелень є чудовим джерелом усіх трьох видів вітамінів, тому їжте їх щодня удосталь. І також не забувайте про насіння льону, яке важливим є джерелом незамінних омега-3 жирних кислот.
Крім вітамінів, антиоксидантів, у рослинах містяться безліч важливих фітохімічних речовин, що допомагають організму у боротьбі з раком. Це, до прикладу, сульфорафан, кверцетин, лікопин, ізофлавони і інші. Рослини мають тисячі фітохімічних речовин, більшість яких ще не досліджені, вони тільки відкриваються. Пам'ятайте, що вживання аптечних добавок і вітамінів може нанести непоправиму шкоду вашому здоров'ю, а в великих дозах вони дуже шкідливі, вживайте більш рослинної саме їжі. Так, доктор Ніл Недлі у своїй книзі Proof Positive рекомендує 10 найкращих овочів і фруктів, які містять найбільшу кількість антиоксидантів. Серед фруктів найцінніше за спадаючим полуниця, слива, апельсин, червоний виноград, ківі, рожевий грейпфрут, білий виноград, банан, яблуко, помідор. Не дивуйтесь, бо помідори також можна, томати віднести до ягід. Серед овочів перше місце займає часник, потім ідуть зелені листові овочі, шпинат, брюссельська капуста, паростки конюшини, брокколі, буряк, червоний солодкий перець, цибуля і кукурудза. Обов'язково додавайте ці продукти до свого раціону і пам'ятайте, що антиоксиданти і фітохімічні речовини з рослин приносять найбільшу користь, коли вони надходять порціями протягом усього дня. У цьому випадку організм використовує їх ефективніше, ніж якби ми вживали їх великою порцією і за один раз. Дві прості, але важливі поради дає нам Господь через медичну науку. Зменшуйте і уникайте вживання тваринної їжі, додавайте до раціону якомога більше овочів та фруктів. Однак, на жаль, багато людей нині страждають, не бажаючи щось змінювати, щоб від них відійшло благородне і нічого нікчемного. Чому мій біль не втихає і моя рана не заживає та не гоїться? Невже ти став для мене як пересихаючий потік, якому не можна довіряти? Відповідаючи, Господь сказав так: якщо навернешся, то я відновлю тебе, і ти перебуватимеш переді мною. І якщо лише благородне виходитиме від тебе і нічого нікчемному, ти будеш моїми устами. Вони, недоброзичливці, не повернуться до тебе, а ти не повертатимешся до них. Єремії, 15 глава, 18 і 19 вірш. Божих вам благословінь, бережіть себе і вживайте лише корисну їжу.